Звідси є ідея займатися риболовлею. Більше заради процесу і просто спостерігати вночі, ось о такій порі, під оцей прожектор, оцей, який зараз тут висвітлює все, на світ, на той поплавок, який світиться, от на нього дивитися, медитація така собі, азарт, згадати дитинство, юність. Оце ж бачите, де ото камені, ото стіна, ото вже все, ото вже там знизу море, океан. Тобто ото можна прямо звідти вудку навіть просто опускати. Коли прилив, то можна навіть не кидати, а просто опускати, там вже вода глибока. А так можна закидати аж за риф на велику глибину. І там такі риби зустрічаються. Косяки сьогодні бачив великих риб. Ну, такі, відносно великі. Ну, вже які не просто, а що можна їх прямо готувати, такі риби.